Палички для суші для накручування вій я почала використовувати не одразу. До того ж користувалася іншими підручними матеріалами. Поки одного разу не зіпсувала обличчя тим, що накрутила вії на пензлик, а фарба з пензлика перелізла на тканину. Саме смішно, що тоді для закріплення вій я ще використовувала клей ПВА. Виходить, що пензлик пофарбований водостійкою фарбою, тому що від намочування одразу ж фарба потекла. Але мені тоді було дуже не смішно. Знаєте, коли це було? 20 лютого 22 року. Помітила недолік я наступного дня, але тоді в мене не було настрою що-небудь змінювати. Ну а 22 я зібрала речі і поїхала з міста. А коли згадала про цей недолік, то це була найменша проблема в моєму житті. В кінці березня ті ляльки вже поїхали в Сполучені Штати до замовниці. Я все виправила, нічого не було помітно. Але, як то кажуть, ложечки знайшлися, а от осад залишився. Я тепер пензлик не використовую, а от палички щоразу перевіряю, чи нема на них нічого, що могло би відбитися і зіпсувати.